Так, ну що, кругляшок ще один. Сигнал був такий, не чисто медний, такий якийсь, наче пробка. Потім покращився, ось лежить. Ну це не радянщина. Таке воно, можливо, копійка Миколи Другого. Отакий. Так, що це в нас? Зараз глянемо. Що воно? Чи радянщина? А, ні, радянщина. А що ж? Ну що, непоганий сигнальчик вловили. Це сьогодні, блін, у мене по міні такого не було. Перший такий. Ось, де він? Причому 46. Ось. Десь тут. Ё-моё, сигнал чотенький. Сигнал чотенький, де вона? Ну, тільки. О, ось лежить. Ось вона. О, мідяха, фух. Ё-моё. Клас. Вітаю всіх гостей і підписників свого каналу. Ну що, знову я на копі. Нові локації. Значить, сьогодні почнемо з цього городіку. Там ще у мене один на приметі є рядом. Ну, тут покрутимось в цьому місці. Пройдемо два городи. Тут рядом от така ця знята соя, ну не хочу по стерні ходити, хай би її передіскували, теж тут непоганий городик. Почекаю, поки передіскують його. Ну що, соняшник ще стоїть в основному, і кукуруза щось повільно тут збирають. Повільно, на жаль. Хотілося б, щоб вже зібрали. Ну, в деяких місцях знятий, але не дискований. Тому ну, ось-ось все почнеться зараз. Он навколо скрізь кукуруза. Он, я вокруг кукурузи і соняшника стою. Такі діла. Так, добре, звідси почнемо. Питають про прибор, з яким ходжу, і по налаштуванням. Значить, прибор у мене ось такий, терка 705, катушка штатна. На 7,5 вона. Значить, по налаштуванням. Зразу показую налаштування прості. Значить, тут від перешкод 0. Цей, чи це не перешкоди? Значить, звук 28, я без навушників хожу. Далі, що там? 4 тони, 24 чуйка.
Ну, це перешкоди 0 і друге теж 0. Оці дві позиції. І всі метали АМ. Отакі у мене налаштування. Отакі. Ну що, все, звідси починаємо. І далі потім підемо. Що буде цікаво, я буду показувати. Монетки. Все таке, що інтересне. Шмурть показувати не буду. Все, йдемо. Ось підгорнув ногою. Отут. 44. Непоганий сигнал, прямо під верхом. Зараз подивимось. Тільки почав. Цікаво, може і монета. Все може бути. Хоча слабо віриться. Ну да, оце, мабуть, воно. Ха, так це, мабуть, кусок монети. Ну да, схоже на це. Ай, жаль, не ціла. Ось. Схоже на якийсь обрубок від монети. Да? Зараз я даже ради інтересу прополосну її і включусь. Ну це монета, скоріш за все, обрубана. Цікаво, що це було. Секундочку. Так, ну що, промив, не видно, на жаль, вона підтерта. Ну це монета була. І така немаленька. Обрубана, блін, обідно. Ну таке, ладно, йдемо далі. Ну що, першу монетку наче зловив. Ось вже скільки з того краю почав, скільки пройшов, ще от скільки мені осталось. Слабенько, звісно, скудненько тут. Ось, наче радянщина. От тут вона. От сигнал який. Ну да. Схожа на радянщину. Ну, не схожа, скоріш за все вона. Що це? А, 10 копійок, да? А ну, що, який рік? Так, фокусуйся. 38-й. Десятка, ну 38-й. Краще б якийсь 34-й чи 35-й, чи 40-й, 44-й, 42-й. Ну таке. Ну що, почин є, перша монетка. Йдемо далі. Так, перебрався ось на нову локацію. Ось такий городик. Великий він, аж туди. Ну, побачимо. Ходив в тому році, тут попадались монети, небагато, але були. Побачимо, може більше буде, а може й менше. Так, ну що, перший кругляшок якийсь попався. Отут під верхом, прямо підгорнув ногою. Ось лежить маленьке щось. Воно, я так уже придивився, воно наче чи солід, чи щось таке тоненьке. Можливо і солід. Зараз треба промити водою.
І подивитися точно, монета це чи якась шмурдячина. Ну, схоже на солід, такий тоненький він. Ну, зараз, секундочку, я прополосну, якщо буде видно, включусь. Так, промив дійсно солід. А зараз, щоб сфокусувалось. А ну отсюда. На, як краще. Отак може. Видно воно чи ні. Ага, так, давай фокусируйся. Ось така монетка. Солід, це солід. Підтертий, звісно, але все одно монета. З цієї сторони в грязюці. Ну що, друга, і це вже середньовіччя. Це 1600 десь роки, 1500-600 роки. Ну, як є. Добре. Йдемо далі. Так, ну що, кругляшок ще один. Сигнал був такий, не чисто медний, такий якийсь, наче пробка. Потім покращився, ось лежить. Ну це не радянщина. Таке воно, можливо, копійка Миколи Другого. Отакий. Це не радянський сигнал. Не радянські монети. Так, що це в нас? Зараз глянемо. Що воно? Чи радянщина? А, ні, радянщина. А чого ж воно так дивно? Може, і не срібло. Тю, ха. Радянщина, на жаль. Да. Да. А, стоп, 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 стоп. А, ні, все окей. Мідь радянська, це 2 копійки. Да, або а ні, копійка 24-го. Вже часто вони мене останніми разами попадаються, ці копійки. Ну да, точно. Тому що ну, це не цей, це не сигнал звичайної радянської, ну такої. Зараз я прополосну її, подивимось точно. Гурт, і може ще, ну гурт вже бачу, цей ребристий, не цей, не гладкий. Ну, зараз прополосную трошки і включусь секунду. Ось така копійка 24-го. Ну, звичайно, з ребристим гуртом. Ну, кстати, часто останніми виходами вони мені попадаються. Даже більше, обично двойки, більше двійки попадаються, а це копійки. Ну, така мідяшка радянська. Ладно, це перша мідь сьогодні. Все, йдемо далі.
Ну що, непоганий сигнальчик вловили. Це сьогодні, блін, у мене по міні такого не було. Перший такий. Ось, де він? Причому 46. Ось. Ух, клас! Це за сьогодні такий перший у мене. <laughs> Я взагалі не чув сьогодні таких сигналів. А ну, дай Бог, може монетка. Щоб тільки не банка, йо-моє. Це було б щастя просто. Це було б просто щастя. Ще, причому вона така не маленька, 46 це не дрібнотна мідь, якщо це монета. Лиш би не банка, боже. Так, наче викопав. Десь тут. Ё-моё, сигнал чотенький. Сигнал чотенький, де вона? Ну, тільки. О, ось лежить. Ось вона. О, мідяха, фух. Ё-моё. Клас. Що це в нас? Блін, я боявся, що якась банка. А ну що це? Що за монета? Ну крупна, ну капуста, да? Ну все одно, ё-моё, перша сьогодні така крупна, взагалі такий сигнал класний. Я не чув медних сигналів сьогодні. Он вже скільки пройшов от межі і на тому городі. Що я там знайшов? Три монетки нещасні. Фу, <laughs> красота. Блін, ё-моё, якого вона року цікаво. Який рік? Ну, конечно, бачу, значить 14-й, да? 14-й, по-моєму. Да, ну підтерта, конечно, вона. Не прям шик нормальний стан. Ну це капуста двуха. А тут що? Ну, да, конечно, вона не ідеал. Не ідеал. 14-й, да? Да, 14-го року. 14 рік капуста. Ну, клас! Поставте, будь ласка, лайкосик. Перша сьогодні така крупна мідяшка. Йо-моє, фух. О, красота. Блін, чесно, я вже не думав, що взагалі щось мідне тут знайду. Ну, скуднота, таке воно якесь. Я і знав, що тут, в принципі, такий город не шикарний, але я не розраховував, що тут таку монету поймаю. Таку велику. Думав, якусь мелочовку, там, радянщину. Клас, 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 красота. Ну що, я задоволений. <laughs> Клас, перша мідяшка крупна сьогодні. Все, йдемо далі.
Ну ще кругляшок якийсь по сигналу, схожий на радянщину. Зараз глянемо. Ось тут я бачив. Десь він. А, ось, отут. Ось він. Да, наче монета. Монетка, да? Що це у нас? Якась. А ну дивимось. Десятка чи що? Чи двойка? А, ну да, радянська. Герб з цієї сторони. А ну що тут з цієї? Десятка, по-моєму. Да, десяточка, наче. Десятка якого 45-й? Чи який то рік? Чи 47-й? Який? Який рік? Погано видно так. Наче 46-й, да? Угу, по-моєму, 46-й. Ну, така дешевизна. Дешевенька десяточка. Ну, все одно, це яка по счету? П'ята сьогодні. Скудний день. І такі монетки скудні. Ну, як є. Ладно, йдемо далі. Так, ну що, ще кругляшок викопали якийсь. Ну, схоже, це не монета, гудзик, я так уже придивився, ось лежить він. Думав, монета, да ні. Це не монета, це гудзик. А ну да. Чи що це таке? Ну, якийсь, да, гудзик. Такий з малюнками. Чи що воно? Ну, наче гудзик. Ну да, що це ще може бути? Гудзик, гудзик, гудзик. Коротше, отакий гудзик простенький. Ну, все одно знахідка. Як ніяк, це знахідка в будь-якому випадку. Ладно, йдемо далі. Ось тут в отвалі трактор отвалив. Куски дуб, не зря пройшовся. Зловив сигнал, такий 28, на пробку схожий був. Виявилась монетка. Ось. Не знаю, можливо, радянщина. Ну такий, хоча вона товстуватенька. Може, 5 копійок радянські. Що воно таке? Ну такий VDI сигнал. Ну, наче пробка в начале.
Щось зараз подивимось, що. Так не видно. Цікаво. Та ні, гурт наче ребристий. Ну це по розміру, як наче 5 копійок. Хоча, може, це ця двушка 24-го. Зараз, секунду. Ну да, щось такі круги бачу. Зараз її прополосну і включусь. Так, ну що, вияснив, що це за монета. Це все-таки радянські 5 копійок, підтерті, звісно. Погано рік тут видно. Потім промию, фотки виставлю вдома, якщо побачу, що за рік. Ну, скоріш за все, це, по-моєму, ці ранні, тому що кругова надпись ось навколо. Скоріш за все, да, це ранні. Так що є інтрижка, бувають же ж і 33-го року. Правда, краще в такому стані, щоб 33-го не була. Що обідно буде. Вона підтерта. Краще 33-го хай знайдеться ціла. Ну, 5 копійок, да. 5 копійок радянські. Ну що, це яка шоста вже монетка. Ось скільки вже я пройшов. Тут мені вже небагато залишилось. От неспроста, оце воно перековернули оцей кусок з кутка, он, які валуни перекидані. Я пройшовся, монетка попалась. Хоча тут городик скудний вже такий. Ну, як є. Ладно, йдемо далі. Ну що, все на сьогодні. Все на сьогодні пройшовся. Хватить. Скудноватенький, звісно, цей був город. Да і той, що починав перший. Такі діла слабенько. Сьогодні по монетам і таке нічого особо такого прям класного немає. Ну, все одно, щось те знайшли. Так, ну, як завжди, бистренько пробіжимося по знахідкам і по всьому. От шмурді. Отакі були городи. Обично ж скільки багато. А це он. Даже шмурді мало. <laughs> Непривично мало. Ну таке. Так, і по монеткам. По монеткам, що ми познаходили? Так, рівно якось поставить так. Угу. Так, по монетам. Ну, ось скільки тут їх всього. 3 і 3, 6 <laughs> штук, да? 6 штук. Не густо, не густо. Ну, як є. Так, по порядку. Почнемо. Так, а ну давай фокусируйся.
Фокусировочка. Ага, ось. Це солід перший. Перша монетка, не знаю, мідний чи срібний. Отакий. Промию, потім фотки виставлю. Це перша монета. Маленька така. Солід. Так, далі. Це сама крупна сьогодні була, єдина по крупній меді, що я знайшов. Двуха 1814 капуста. Ну, така підтерта. Ось тут яка така підтерта двушка. Ось вона. Може, якось на світ, може. Ось. Ну, така. Така двушечка. Ну, це єдина крупна мідяха сьогодні. Все інше якісь такі. Так, потім третя монета. Давай фокусируйся. Копійка 1924. Стандартна. Стандартна з ребристим гуртом. От гурт ребристий. Ну, останнім часом часто вони мені попадаються, на диво. І жодної ще 25-ї не знаходив. Ну, може, колись і попадеться. Знаходив раз тільки у мене був з гладким гуртом. Гладкий гурт, по-моєму, R клас. Рідкость. Раз попадалась мені. Так, далі три радянщини. Значить, ось така десятка 38-го. Ось така. Так, десятка 38-го. Потім що тут ще? Десятка 46-й. Ось така теж монета. Ну, все простеньке. Фокусируйся. Ну, от така. І оце якийсь п'ятак ранньорадянський. Потім промию, може рік побачу, виставлю фотки. Він весь хімії замизганий. Оце 5 копійок, рання радянщина. Ну, обично 30-й чи 31-й, це саме розпространений, 32-й. Скоріш за все, ті роки. Ну, це все. 6 монеток. Скромненько, але як є. І тут ще з цієї сторони, зараз подивимося, що мені попалось. Так, ну тут таке. Значить, перше, що я знайшов, це ламана мідяха монета медна. Мабуть, велика щось було. Можливо, якась чи двуха Єлизавети, чи Катерини. Щось типу такого, товстенька. Ну, хтось її перерубав. Ну, це я так думаю. Може, це і не монета зовсім. Може, просто кусок цвітнини. Так, оце пломба якась підтерта. Я її не знімав. Отака, наче пломба. Каніна теж не знімав. Це я вперше знайшов, по-моєму. Ось така канінка.
О, от такенька. І гудзик простий. Простенький гудзик. От такий. Ну, все. Оце такі сьогодні знахідки. Скромненькі. Ну, як є. Як є. Як є. Буде, треба чекати. Чекати ось навколо скільки ще не зібраної кукурузи. Ой, бля. Кукурузи з соняшника, он скільки кругом. Треба чекати, як все це знімуть. Ну ось ось вже починають. Вон з цієї сторони зняли, стерня осталась. Треба дочекатися передісковки, перепашки, місця появляться нові. Зараз поки так. Пройшовся я тут, тут теж перепашка, ну я знав, тут особо нічого нема, так пробігся, там ще хтось походив. Рішив далі не ходити. Все, смисла нема витрачати час. Там, де пустота, нема там що робити. Ну все, буду збиратись потроху. Нагадую для тих, хто ще не підписався, кому цікаво дивитись, підпишіться. Ще планується в цьому сезоні, дай Бог складеться, як мінімум листопад, жовтень, оці 2 місяці хочу походити нормально, якраз воно буде все це зніматися. Думаю, знахідки ще будуть і будуть непогані, бо тут багато ще місць таких, що цікавих, дуже цікавих. Я в тому році саме більше знайшов в жовтні і в листопаді. І самі в мене були за цей сезон самий успішний. Самі цікаві знахідки в мене були іменно в жовтні і в листопаді того року. Таке класне знаходив. Ну, будемо надіятися, що в цьому році так же само, не гірше, по крайній мірі буде. Такі діла. Так що підпишіться, прийде повідомлення, не пропустите. Побачите, що ще попадається на хожених і не сильно хожених полях і городах. Ладно, все. Всім мирного неба над головою. До зустрічі!